6 січня близько 9 ранку у мікрорайоні Елінг сталася дорожньо-транспортна пригода. Зі сторони Хажина рухався автомобіль «Нісан». Зі слів свідків, незважаючи на попереджувальні дорожні знаки, він на великій швидкості намагався здійснити поворот і не впорався з керуванням. В результаті авто віднесло вліво від напрямку руху, і машина, перекинувшись декілька разів у повітрі, пролетіла до 30 метрів. Невдовзі працівник автозаправки надав водію «Нісана» допомогу та викликав швидку. Постраждалий отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, множинні різонорвані рани голови та забій грудної клітки. Ще одна ДТП сталася 7 січня. О другій ночі водій автомобіля «Фольксваген», який в'їхав зі сторони Житомира по вулиці Леніна, за словами очевидців, перевищив швидкість, внаслідок чого біля управління газового господарства він скоїв ДТП. Автівка з'їхала з проїжджої частини, збила дерева та електроопору.
Водій автомобіля Volkswagen не справився з рульовим керуванням, зацепив електричну опору і після чого автомобіль опрокинуло. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди два пасажири, які знаходилися в автомобілі Volkswagen, отримали тілесні ушкодження і доставлені в лікарню міста Бердичева.
На момент дорожньої пригоди назустріч «Фольксвагену» їхали «Жигулі», в які попали уламки іномарки і нанесли пошкодження машині. Перша автівка повністю потрощена. Двоє з чотирьох її пасажирів, чоловік та жінка, отримали серйозні черепно-мозкові травми та інші тілесні ушкодження. За фактами скоєння цих ДТП ведеться розслідування.